Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Історії про роботів. Написав Рассел Пантер, намалював Ендрю Гамільтон. Історія перша. Жахливий прибиробот. Люку, ти найледачіший хлопець у світі, кричала пані Лівлі. Його кімната справді була страшенно брудною. Там панував такий гармидер, що пані Лівлі ледь спромоглася увійти. Ну, ти тільки поглянь на весь цей розгардіяж, зітхнула мама Люка, нарешті перелізши через стоси книжок, одягу та іграшок. Та ти ж цілими днями тільки те й робиш, що сидиш і граєш у цю пілікалку, у цей комп'ютер, сказала вона сердито. Але Люк її не слухав. Він щойно досяг дванадцятого рівня у грі «Атака андроїдів». Тепер йому треба було зосередитись. Е, ні, юначе, з мене досить. У тебе один тиждень на те, щоб прибрати свою кімнату. Або я позбудуся комп'ютера, пригрозила пані Лівлі. І я серйозно. Отут Люк розчув уже кожнісіньке слово. Так як це він буде без комп'ютера? Так, необхідно прибрати кімнату, але ж це займе вічність. Мені треба, щоб хтось прибрав кімнату за мене. Люк провів дві години, шукаючи в інтернеті прибиральні компанії, але вони були занадто дорогі. Люк уже майже втратив надію, коли зненацька на екрані вискочила реклама. Неймовірний прибиробот. Він миє, він полірує, він прибирає твоє лахміття. Перші чотирнадцять днів безкоштовно. Як я міг без нього жити? О, подумав Люк, це те, що мені треба. Я можу прибрати свою кімнату, а потім просто поверну робота назад. Менш ніж через тиждень коробку з прибироботом доставили Люку додому. Йому вдалося непомітно затягти коробку до своєї кімнати, перш ніж мама промчала по коридору, виходячи на вулицю. Я хочу, щоб твоя кімната була чистою, коли я повернуся, закричала вона. Двері за нею грюкнули, у Люка лишалося лише дві години. Він побіг до своєї кімнати і схвильовано розірвав коробку. Ух ти! Спочатку він ретельно прочитав інструкцію, потім взяв пульт. Прибиробот був готовий до дії. Люк двічі натиснув червону кнопку, і робот ожив.
Дозвольте мені прибрати ваш одяг, пане. За кілька хвилин усі штани, сорочки та шкарпетки Люка були підняті з підлоги та акуратно розвішані. Люк був вражений. Він натискав кнопку за кнопкою. Робот зі свистом носився по кімнаті, виконуючи кожну команду. Дозвольте мені поставити ваші книги на поличку, пане. Дозвольте мені пропилососити ваш килим, пане. Дозвольте мені прибрати ваші іграшки, пане. За короткий час спальня стала чистішою, ніж будь-коли. Люку вже не терпілося побачити вигляд мами, коли вона повернеться. Він відступив, щоб помилуватися роботою прибиробота, та щойно він це зробив, як почув гучний тріск. Пульт був поламаний і погнутий. Як же ж я тепер це поверну? Але хвилюватися треба було через важливіші речі. Поломка блоку керування змусила прибиробота збожеволіти. Дозвольте мені прибрати ваші книги, пане. Він носився по кімнаті, поки там не стало брудніше, ніж будь-коли. Дозвольте мені поприбирати ваш одяг, пане. І перш ніж Люк встиг його зупинити, божевільний робот вилетів з спальні і понісся униз по сходах. Він пройшов через кожну кімнату у будинку, залишаючи за собою бруднючий слід. Дозвольте мені пропилисосити ваш килим, пане. Дозвольте мені зробити вам гріночки, пане. Дозвольте мені помити вашу машину, пане. Нарешті батарея робота розрядилася, і він зупинився. Люк із жахом дивився на будинок. Що скаже його мама? Наступну годину він підмітав, мив, витирав пилюку. Потім запакував робота і заховав його у сараї. Коли він закінчив прибирання, то був настільки втомлений, що пішов у свою спальню прилягти. І тут він зупинився у шоці. О, ні, я ж забув про цю кімнату. Вона була неприбраною. Коли він із розпачем упав на ліжко, повернулася його мама. Ні, ну ти поглянь на цю кімнату, скрикнула вона, але Люк був настільки виснажений, що навіть не чув її. Пані Лівлі похитала головою і забрала комп'ютер Люка. Ні, ти справді найледачіший хлопець у світі, сказала вона. Кінець.